Я також бажаю на завершення нашого зібрання міркувати на тему Воскресіння нашого Господа. Я прочитаю текст для наших загальних роздумів, який записаний в першому посланні апостола Павла до Коринфян, в п'ятнадцятому розділі. Я буду читати з двадцять другого вірша по двадцять третій вірш, два вірша. Перше Коринфянам, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. Бо як в Адамі всі помирають, так і в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первоплід Христос, потім Христові при Його приході. Якщо я запитав би зараз нас про цей уривочок, що який ми щойно прочитали, брати і сестри, а вам взагалі, ну, все зрозуміло в цьому уривку? У вас не виникає якихось запитань по цьому тексту, особливо по віршу двадцять третьому? Написано, в Адамі всі помирають, тобто всі люди є нащадками Адама і Єви, вони вспадкували гріховну природу, тіло вражене вірусом перворідним гріха, і ми всі, як нащадки Адама, ми всі маємо померти. Всім людям, написано, положено одного разу померти. Всі люди мають одного разу померти. Це наша, ну, даність, це об'єктивна реальність. В Христі всі оживуть. Є два, є два стани. Є стан в Адамі, це наш природній стан, є стан у Христі. І в нього людина в цей стан входить через віру. Вірш двадцять третій, брати і сестри. Я сьогодні більше хотів би зараз сказати не за положення у Христі, а по віршу двадцять третьому, що є певний порядок. Ну, взагалі, е, слово порядок цікаве слово, тому що е, Бог є миру, влаштування і порядку. У Бога взагалі завжди є свій порядок, Божий порядок. І ніколи не треба лізти, порушуючи цей порядок. Значить, у Христі всі оживуть. Біблія – це книга, яка говорить нам про оживлення. І ви знаєте, брати і сестри, коли ми міркуємо сьогодні над темою Воскресіння, мабуть, самою серцевиною християнства є тема оживлення із мертвих, тема Воскресіння. Якщо цю тему відокремити від християнства, християнство стане такою черговою моралістичною релігією, яка навчає якимсь правилам, заповідям, заповідям на заповідям. Але дивіться, Євангеліє говорить про те, що люди, які вірують, вони мають ожити. Написано в Слові Божому, що оживуть мерці твої. Написано в Слові Божому дуже часто сказано про те, що люди мертві, які помирають, будучи віруючими, з вірою помирають, вони мають ожити. Їхні фізичні, їхні тіла мають ожити, вони мають отримати нове прославлене тіло, і в ньому вони мають вічно жити. Але є певний порядок. двадцять третій вірш. Кожний в своєму порядку.
Е, написано, який цей порядок? Давайте ми цей порядок прочитаємо в вірші двадцять третьому, брати і сестри. Первоплід Христос, потім Христові при Його приході. У мене запитання по цьому тексту по віршу двадцять третьому. Кожен в своєму порядку первоплід Христос. До речі, в російському тексті написано «первенец Христос», потом Христове пришествие Его. У вас ніколи не виникало запитань, а чому е, написано про те, що хто перший, якби первоплід, хто воскресав, це був наш Господь Ісус Христос. А що, до Ісуса Христа ніхто не воскресав, чи як? Ну, ми читаємо Старий Завіт, ви, е, ми ж читаємо про воскре-, воскресіння в Старому Завіті. Хто воскресав в Старому Завіті, брати і сестри? Е, воскресав син е, вдови, е, у якої, значить, е, проживав Ілля під час голоду, коли е, був Ахав. Воскресав, е, воскресав син Сонамітянки, яка приютила пророка Єлисея. І є ще одне дуже цікаве, що я коли читаю, читаю про це Воскресіння, воно мені взагалі якось надихає мене якимось таким, ну, своєю, ну, взагалі, ну, потойбічним ефектом. Колись Єлисея поклали в гробницю, він давно вже це тіло, вже, мабуть, там мумія, там струхло, кістки залишалися Єлисея. І раптом, значить, в гроб, де, де лежав колись, ну, де лежало тіло Єлисея пророка, поклали, кинули одного мертвого, як знаєте, закинули в цей гроб. І коли ця мертва людина торкнулася кісток Єлисея, знаєте, що відбулося, друзі? Він ожив, він воскрес. В даному тексті написано, що перший, хто воскрес, це був наш Господь Ісус Христос. Як поєднати цю істину, що до Христа люди вже воскресали, з цим текстом, що перший, хто мав воскреснути, мав воскреснути наш Господь Ісус Христос? Хтось каже, на вічне життя. Тобто, якщо люди воскресали в Старому Завіті, ну, вони знов помирали. Ну, і це дійсно так, брати і сестри. Помер син вдови, яка годувала Ілію, помер потім, після Воскресіння, син Сонамітянки. І той, та людина, яка торкнулася кісток Єлисея, вона також потім ще раз померла. Вона два рази померла. Перший раз фізично, другий раз фізично. Тому е, е, цікаво взагалі в цьому тексті, брати і сестри, е, одне слово. Значить, кожний воскресне в своєму порядку. І е, написано, що перший, хто мав воскреснути, це мав воскреснути наш Господь Ісус Христос. Взагалі, коли ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа і взагалі на тему Воскресіння, я думаю, що ми маємо згадати Е, оточення нашого Господа, е, народ, в який він прийшов, це був ізраїльський народ, і в ньому були різні уявлення про Воскресіння. Ну, наприклад, серед ізраїльського народу були різні е, партії, релігійні напрямки, е, були різні секти, е, секта садукейська, фарисейська. Е, і от вони по-своєму якось уявляли е, тему Воскресіння. Ну, наприклад, фарисеї, вони вірили і в ангела, і в духа. Вони вірили в Воскресіння. Садукеї, е, е, значить, е, в що була проблема садукейства або цієї, значить, партії садукейства? Садукеї визнавали за богонатхненний авторитет е, лише п'ятикнижжя Мойсея. Якщо весь Старий Завіт складався з трьох частин, це була Тора, п'ятикнижжя Мойсея, це були пророки і це були псалми. От ці три частини собою складали Старий Завіт. Так от, із цих трьох частин, в дві частини з них садукеї не вірили, не визнавали авторитет. Вони визнавали авторитет лише Тори або п'ятикнижжя Мойсея. Якщо я, друзі, вас запитаю, а взагалі, ну нам, мабуть, виникає відповідь на наше запитання, чому садукеї не вірили в воскресіння мертвих? Ви колись зустрічали, читаючи П'ятикнижжя Мойсея, хоч один випадок Воскресіння з мертвих, читаючи лише П'ятикнижжя Мойсея? Ну, вже в Новому Завіті ми знаємо, що перша книга, книга Буття, описує нам про те, що коли Авраам приносив жертву свого сина, йому було сказано «принеси», написано, що у Авраама якби така виникла дилема. З одного боку, він знав, що від Ісаака в нього мають бути нащадки, а з іншого боку, пролунав голос, що візьми цього сина і віддай його мені на цілоспалення. І е, е, Новий Завіт говорить нам про те, в книгі Послання до євреїв, одинадцятий розділ, що Авраам чітко зрозумів, що якщо Бог йому дав Ісаака, і цього Ісаака треба Богу віддати, то Бог сильний і із мертвих підняти знов Ісаака. Е, ви знаєте, тема е, Воскресіння з мертвих, навіть якщо взяти книгу Тору, П'ятикнижжя Мойсея, вона між строчок була присутня в цій книзі. Ну, знаєте, в чому, брати і сестри? Коли Авраам народив сина Ісаака в сто років, йому було сто років, Сарі дев'яносто. І вони вже прийшли в такий вік, що вони розуміли, що ну, фізіологічно мати дітей в цьому віці вони не можуть. Написано було в Слові Божому, в посланні до римлян, що, ну і в книзі Буття, що утроба Сарина була мертва. Ну, мертва в якому значенні мертва? Фізіологічно мертва. Вона не могла, як жінка, народжувати дітей в дев'яносто років. І Авраам це прекрасно розумів. І коли в нього народжується Ісаак, друзі, ви знаєте, що, якби, що зрозумів Авраам?
Що Бог може з мертвого творити живе. От я думаю, що перший натяк, який, мабуть, не зрозуміли садукеї навіть в книзі Тори, П'ятикнижі, що Бог може з мертвого робити, оживляти мертве. От ця тема, друзі, Воскресіння, вона була дійсно присутня в Старому Завіті, але між строк, або, наприклад, пам'ятаєте, коли е, садукеї казали про Воскресіння, нашому Господу задавали такі запитання, які мали поставити його такий в тупік. Е, Христос запитав їх і казав їм так: я Бог. Ну, Бог називає себе Богом Авраама, Ісаака і Якова. Каже, як Бог може бути Богом мертвих? Бог не є Бог мертвих, а є Богом живих. Значить, у Бога жив Авраам, жив Ісаак і живий Яків. Тобто вони живі як істоти, вони існують, вони не розчинилися ефемерно в просторі. Вони існують, у Бога всі живі, всі, хто вірує. Тому, брати, сестри, оця тема Воскресіння взагалі, тема садукейства, ну, про яку ми міркуємо, що вона була ще присутня в Старому Завіті. Але цікаво вжити в даному тексті одне слово. Якщо ми, друзі, будемо уважні, дивіться, знову повертаємося до першого Коринфянам п'ятнадцять двадцять три. Значить, у Христі всі живуть в певному порядку. Значить, оголошуємо порядок Воскресіння. Первоплід Христос, потім Христові при Його приході. Дивіться, в даному тексті вжито слово не первісток, а первоплід. Ну, хто, друзі, читає, наприклад, синодальний текст, там вжито слово «первенець Христос». В даному перекладі лунає слово «первоплід Христос». Чим відрізняється слово «первісток» від «первоплод»? Значить, первісток – це людина, яка народилася першою в сім'ї. І в Старому Завіті, якщо народжувався перший хлопчик в сім'ї, він вважався первістком. Йому належало все батьківське благословіння. От, наприклад, батько має там, ну, нерухомість, там, рухоме майно, і в нього народжується первісток. І оцей первісток живе з усвідомленням того, що він спадкоємець всього батьківського майна. Ну, так раніше було в Старому Завіті, той, хто народжувався першим в сім'ї, він е, мав владу все вспадковувати. Оце означає слово первісток. Якщо я зараз би попросив підняти руки, хто первісток, друзі, ну, ви можете, не піднімаючи руки, собі задати, хто от, ну, хто первісток в сім'ї, хто має вспадковувати все. Але, друзі, дивіться, слово первісток народжений перший із чоловічої статі, і той, кому все належить. Оце навантаження слово первісток. Цікаво, що в даному тексті, ви можете перевірити по симфонії з грецьким ключем, вжито інше слово, не первісток в грецькій мові, а первоплід.
Первоплід відрізняється від первістка наступним значенням. Ну, е, я вам приведу такий, ну, звичайний побутовий приклад. Ви щось вирощуєте. Суницю чи полуницю, там, картоплю, кукурузу, там, яблука, ну, ви, якщо ви садівник там, або фермер. Хто перший пробує, ну, плоди? Той, хто вирощує, друзі. Ну, наприклад, качає мед пасічник. Хто перший пробує мед? Пасічник, там з медогонки там, зразу пробує смак цього меду. Так от, друзі, дивіться, оцей первоплід – це перший, е, перший плід, іншими словами, перший урожай. Який, скажімо, люди, ну, от взяли від загального урожаю, там, ложечку меду, там, з загальної бочки меду, там, чи взяли, наприклад, раніше було так, якщо росло поле пшениці чи ячменя, нажинали сніп першого урожаю. І знаєте, що треба було зробити з цим першим снопом? Потрібно було його принести в храм і подякувати Богу за урожай. Подякувати Богу за майбутній урожай. І з цього урожаю ще не можна було приносити цілоспалення, хлібне приношення. Про це ми читаємо в книзі Левіт. Книга Левіт нам детально розповідає про дане повеління, про повеління перших, написано, першого снопа, або він таки називається перший сніп жатви. І сказав, Левіт, двадцять третій розділ, вірш дев'ятий. И сказал Господь Моисею, говоря: «Объяви сынам Израилевым и скажи им, когда придете в землю, которую я даю вам, и будете жать на ней жатву, то принесите первый сноп жатвы вашей к священнику. Он вознесет этот сноп пред Господом, чтобы вам приобрести благоволение. На другой день праздника вознесет его священник». Цікаво, брати і сестри, що день принесення першого снопа співпадав з другим днем свята. Якого свята? Святом свята Пасхи, або свята, яке тривало сім днів, свята опрісників. Тобто в оцій святковий, в другий день святкового, значить, цього свята, нехай священник візьме цей перший цей сніп. Там написано далі, що він його потрясе перед Господом. Тобто, якби покаже, що ось перший плід майбутнього урожаю. І уявіть собі, брати і сестри, яка алегорія. Урожай ще в полі, да? А перший сніп уже в храмі.
І перший сніп має таку представничу функцію. Перший сніп якби є ілюстрацією, що е, за першим снопом слідує весь урожай. І, наприклад, люди, які бачили цей перший сніп, вони вже раділи, що Бог уже послав урожай. Урожай ще в полі. Кажуть, не той урожай, що в полі, а той, що в коморі. Так от, ще урожай в полі, він ще не в коморі. Але в коморі вже перший сніп. Він уже в храмі. І за цей перший сніп люди вже дякують Богові. Значить, у цього снопа, першого снопа, була така представнича функція. Він якби представляв або нагадував, що за ним слідує весь урожай. Тобто, якщо є перший сніп, значить є наступний. Значить, цей сніп, він взятий з загального урожаю. Ложка меду взята з бочки, де вже цей, цей мед є. Яблуко, зірване з дерева, говорить про те, що сад ну, заплодоносив і є інші плоди з цього саду. Тому, от, друзі, оцим першим снопом, першим плодом названий, знаєте хто, брати і сестри, в Святому Письмі? Названий наш Господь Ісус Христос. Він є первоплодом. Е, е, значить, в Христі всі живуть кожен в своєму порядку. Первоплід – це Христос. Ісус Христос перший війшов в саме небо. Ісус Христос, коли воскрес із мертвих, Він воскрес в фізичному буквальному тілі. Його тіло, до нього можна було доторкатися, це було славне сяюче тіло. Це, це тіло, до речі, в якому можна було споживати їжу. Це тіло, яке могло переноситися в просторі швидкістю думки. Він сказав, я вас чекаю в Галілеї. І він уже в Галілеї. Це тіло, яке могло проходити через матеріальні перепони, воно могло проходити через фізичну матеріальну стіну. Коли учні були зібрані там в кімнаті і були в страсі, Христос став посеред них, коли двері, написано, були зачинені. І він прийшов через стіну, став серед своїх учнів і говорить їм такі слова. Які він слова сказав? Мир вам! Господь Ісус Христос в цьому прославленому тілі став цим першим снопом, який на сороковий день піднявся на небо. Він вознісся на небо, Він піднявся в цьому тілі на небо. І Він показав приклад, що за цим снопом слідує хто, брати і сестри? Весь урожай. Е, мені, ви знаєте, згадується, коли я міркую над цією темою, що якби перший війшов, а за ним е, мають бути, ну, наступні. Е, мені згадується один випадок, коли розповідав один брат мені, що у нього колись був Рафік, він жив в Києві, і він, значить, мав таку, значить, випадок в своєму житті, що він їхав по Києву, і тут якби галасує людина. Дивиться, ну, циган. Та ну, ми ладно, підвезу. Каже, ну один же циган, що, що одного цигана не підвезти? Він, каже, зупинився, а той циган тільки шш, І тут, каже, де вони взялися, каже, ну, каже, я вже думав, мій графік не витримає. І всі, каже, з тлумаками йдуть, там, з якимись торбами. Ну, от, один перший зайшов, а за ним команда. Каже, я вже, каже, ні грошей з них не взяв. Думав тільки, щоб Бог мені зберіг моє життя, там, машину, щоб мені вийти з цієї ситуації живим. Друзі, от я думаю, що десь, ну, можливо, подібна ілюстрація, що входить перший, а за ним команда, а за ним все поле, а за ним весь урожай. І дивіться, Ісус Христос війшов першим в небо, а за ним, по, після нього, хто, брати і сестри? Христові при Його приході. Тобто, виявляється, оцей, оця послідовність, вона має бути витримана, брати і сестри, що піднявся в небо Христос, а потім ті, які належать до Його урожаю. Брати і сестри, я хочу закінчувати одним таким практичним висновком з, з цих роз, ну, роздумів, які ми щойно з вами мали. Христос війшов перший в небо. Да, Він Господь, Він Спаситель, Він істинний Бог, Він первоплід. Він є той, хто надприродньо, славно воскрес, його тіло, гробниця залишилася порожньою. Питання в мене інше. Знаєте, яке, брати і сестри? А чи я належу до його поля? Чи я належу до його урожаю? Якщо, наприклад, його урожай, його пшениця буде зібрана в житницю, питання наступне. Чи я належу до цієї пшениці? Чи оце, знаєте, автоматичний порядок Воскресіння, який має бути? Що перший війшов Христос, а потім його команда. Чи я в його команді? Чи я в його полі? Чи я належу до його урожаю, який має бути взятий в небо там, де Христос? От я думаю, що оце, оце запитання дуже важливе. І ви знаєте, брати і сестри, бути в Христі, стати Христовим, це, як сьогодні брати розказували, це не просто принести Пасху в церкву. Це не просто, казав один чоловік, я, каже, віруючий, хрестик ношу, Пасху їм. Цього недостатньо, щоб бути Христовим. Для того, щоб бути Христовим, потрібно пережити внутрішнє оновлення, потрібно отримати нове життя в собі. Потрібно е, отримати прощення гріхів і полюбити Христа. Треба жити ним. Е, Христос сказав, що е, означає мати вічне життя. Мати вічне життя. Він говорить, що як я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, буде жити мною. Тобто їсти Христа – це жити ним. Ну, нам, мабуть, зрозуміло слово чимось жити, да? Жити, наприклад, там, З сім'єю, жити там якимись е, земними радощами. Ну, от ми розуміємо, що це моє життя, якби людина в цьому знаходить насолоду, вона про це постійно думає, їй це подобається. Друзі, жити Христом – це любити Його, це мати спілкування з Ним, мати єдність з Христом, знати, що між мною і Богом немає перепони, немає гріха, який, за який Христос заплатив ціну, і я розкаявся в цьому гріху. Тому, друзі, бути з Христом, бути в Його числі Його поля, ви знаєте, це славна майбутність. І ви знаєте, це бути з Христом в вічності, коли написано, що Бог забере цей урожай, коли Бог забирає, значить, це свою пшеницю, кладе її в небесну житницю, це наша славна нетлінна надія, що кожен віруючий буде там, де його первоплід, де перший сніп Христос. Тому я закінчу над цією темою, брати і сестри, що дуже благословенно і приємно бути в числі Божої пшениці, бути в числі Христових і в свій час бути взятим на небо, бути взятим на небо для вічного перебування з Ним в Його небесному славному царстві. Давайте ми зараз про це помолимося нашому Господу. Мій любий Господь і Спаситель Ісус Христос, я щиро дякую Тобі, що Ти полюбив світ, Ти війшов в цей світ як раб, як той, хто прийшов віддати своє життя за наші провини. Дякую Тобі, мій Спаситель, що Ти, звершивши собою викуплення гріхів наших і воскресши з мертвих, Ти славно переможно воскрес і восів праворуч Бога Отця на небесах. Дякую Тобі, що сьогодні ми маємо надію, що ми також поселяємося у Тебе на небесах, коли ми переходимо в вічність, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти наділяєш нас, віруючих, своїми благословіннями, і, не, і цими благословіннями є нове прославлене тіло, яке Ти пообіцяв кожному, хто вірує в Тебе. Твій майбутній урожай, Твоя церква, вона сьогодні слідує за своїм першим снопом. Дякуємо Тобі за таку велику милість бути в числі Твоїх, радіти цьому. І слава Тобі, наш щедрий добрий Господь, наш Ісус Христос. Амінь.